Коршиков Євгеній, четвертий прикордонний загон. Перед повномасштабною війною я працював інструктором з контраварійного та спортивного керування автомобілем. У мене було колись і своє С Т О, я маю поглибшені знання. З дитинства, в принципі, я займався мотокросом, картингом, технічними видами спорту. Із досягнень, ну, я майстер спорту і чемпіон України я як штурман, як водій, як пілот, я віце-чемпіон України. У нас в підрозділі машини, ну, від «Жигулів» до якихось там гіперкарів, да, в військовому значенні. Це огромні машини, вантажівки, і не можна так в цивільному житті, я б собі не уявляв, що я сьогодні я чиню мотоцикл, а завтра я чиню якусь вантажівку двадцятитонну військову. За кордон ніхто не поїхав, я, до речі, теж. <laughs>